Сьогодні гість нашої студії – заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації Оксана Альбінівна Янішевська.
Вітаю вас.
Добрий день, Оксана Альбінівна. Дякую, що прийшли. Питань дуже багато. Я навіть побоюсь, що ми, може, все не встигнемо. Тому почнемо з того, що дуже хвилює, так розумію, всіх зараз без виключення. Комунальна плата і субсидії.
Призначення субсидій, так.
Як взагалі їх призначають, що це буде, як, хто отримає?
Дійсно, це питання сьогодні є одним з найактуальніших. І дуже добре, що ви розпочали саме з цього питання, адже дуже багато звернень, дуже багато глядачів і мешканців області цікавляться тим, як саме будуть призначатися субсидії. Я хочу сказати, що на Миколаївщині вже надруковано і розіслано 500 тисяч конвертів. Це конверти, я хочу одразу продемонструвати. На конверті є штамп «Пакет документів при оформленні субсидії для сплати комунальних послуг». От такий конверт отримає кожна сім'я. Такий конверт потрапить до кожної квартири і до кожної домівки.
Він один на квартиру чи він один для кожного миколаївця?
Ні, він один на житлове приміщення, адже субсидія нараховується на житлове приміщення. Кожен, хто отримає такий конверт, якщо навіть хтось не отримає, може бути, ну, статися різні ситуації, документи, необхідні для субсидії, знаходяться в соцзахистах районних. Але для того, щоб людям було зручніше, ми надрукували і розіслали всім такі конверти. Я хочу продемонструвати, адже це той конверт, який отримала я поштою. В цьому конверті знаходиться всього-навсього два аркуші паперу. Перший аркуш – це інструкція про порядок заповнення бланків. Інструкція невелика і вона дуже детально і щільно розповідає про те, як саме заповнити заяву і декларацію. Також в цій інструкції указані всі необхідні телефони для того, телефони соцзахисту, по яких можна звернутися в свій районний соцзахист і правильно заповнити документи. А другий аркуш паперу, він двосторонній, це є сама заява на отримання субсидій і декларація. Декларація є єдиним документом, який потрібно додати до заяви для того, щоб отримати житлову субсидію. Отже, отримавши ці два документи, ми можемо заповнювати нашу заяву і декларацію про доходи і витрати осіб, які звернулися або хочуть звернутися за призначенням житлової субсидії. Якщо не зрозуміло або виникають якісь питання, можна зателефонувати, телефони вказані.
Для того, щоб отримати субсидію, достатньо заповнити заяву і декларацію і або поштою, або власноруч віднести в свій районний соціальний захист.
Тобто можна і поштою, так? Бо не всі пенсіонери там, мабуть, хто не зможе, хто не, у кого часу може немає.
Так, звісно.
Тобто можна поштою, так?
Молодим людям можна зробити це і електронною поштою, це також працює.
Навіть це працює.
Да, на всіх сайтах соцзахисту є навіть спеціальні калькулятори, які одразу формульно вираховують, чи нараховується вам субсидія. Тобто можна не витрачати багато часу, а особисто для себе перевірити, чи підпадаєте ви під житлову субсидію. Заповнивши ці два аркуші, можна звернутися до соцзахисту, надати ці документи і через 10 днів отримати інформацію про те, яка саме субсидія нарахована. Соцзахист, в свою чергу, власноруч перевіряє вказані вами доходи, направляє запити до фіскальної служби, тому ця система отримання субсидії, вона і називається спрощеною. Тому ми і говоримо про новий формат нарахування субсидії, адже людині сьогодні не потрібно збирати ніяких додаткових довідок, окрім тих, про які ми говоримо, які будуть надіслані кожному в кожну квартиру нашій області.
Тобто це ось цю папку з документами, як раніше було, там 10 тисяч документів.
Нічого. Ні, нічого не потрібно. Ні, ніякі довідки сьогодні нам не потрібні. Виключно заява і декларація про доходи. Звісно, є певні обмеження, і це стосується тих людей, які мають два і більше житлових приміщень, які мають два і більше автомобіля, або придбали за останній період дороговартісну покупку на суму більш ніж 50 тисяч гривень. Решта може розраховувати на житлову субсидію. Достатньо для цього лише правильно заповнити документи. Це можна зробити навіть в соцзахисті, прийшовши до фахівця і з ним поруч заповнити. Тим більше, що всі фахівці соцзахисту, які будуть займатися оформленням, нарахуванням субсидій і обслуговуванням громадян в рамках нарахування призначення житлової субсидії, вже пройшли необхідні навчання протягом 2 місяців, проходила школа соціальних знань, і наші робітники навчалися швидко працювати з людьми, які потребують нарахування житлової субсидії.
Оксана Євгенівна, коли це все почалося? От, розсилання? Як тому, що хтось вже скористався, наскільки цей процес працює?
Так, я бачила особисто, перевіряла особисто. Минулого тижня ми вже почали розсилати ці конверти з заявами і деклараціями. Субсидія Призначається з 1 травня, тому можна не бігти і не займати чергу. Є час для того, щоб правильно заповнити, і з 1 травня вже отримувати субсидію. Але на сьогоднішній день є деякі райони, які вчасно отримали, там, де Укрпошта швиденько спрацювала, рознесла, і люди вже пішли заповнювати свої декларації і заяви. Я бачила декілька районів, в яких вже виникають черги, але я сподіваюся, що швидко з цим працівники соцзахисту розберуться і ми все ж таки уникнемо черг. Тим більше
Якщо людина не встигла до 1 травня заповнити, відіслати, там її не було, у відрядженні, може хтось.
людина може зробити це в будь-який час, подати свою заяву, терміну обмежуючого немає.
Дякую. <clears throat> Дуже змістовно. Я сподіваюся, що хто не зрозуміє, телефон гарячої лінії, так розумію, є.
Будь ласка. Так, працює 49 гарячих ліній, по дві в кожному районі, і це вказано в цій інструкції. І тому я дуже сподіваюся, що всі, хто має складнощі, обов'язково скористаються і телефонами гарячої лінії, і працівниками, за допомогою працівників соцзахисту, і отримують все ж таки житлову субсидію.
Добре, тоді перейдемо до інших питань. В першу чергу, так, це знов така антитерористична операція, учасник антитерористичної операції. Земельні наділи почали ви надаватися людям?
Так, я думаю, що, мабуть, наші телеглядачі і ви бачили, що навіть минулого тижня в стінах облдержадміністрації ми вже видавали наші земельні ділянки, тобто право власності на земельні ділянки. На сьогоднішній день подано більше 2700 заяв на отримання земельних ділянок. Прийнято вже більше тисячі рішень про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою. На розроблення проєкту землеустрою вже прийняті певні пільги. І вже на сьогоднішній день 149 земельних ділянок надано у власність. Їх видають, решту оформлюють, роблять проекти, але процес цей не зупиняється, незважаючи на те, що дійсно в деяких районах, особливо в місті, виникали певні складнощі з поданням заяв. Тим не менш,
А взагалі статус учасника антитерористичної операції, якщо відомо, скільки людей вже отримало, і чи не буде такої ситуації, що хтось врешті-решт його і не отримає?
також по статусу є певні проблеми, але вони, по-перше, викликані тим, що не завжди у нас була війна, але можу точно сказати, що всі питання, які виникають, вони на сьогоднішній день вирішуються. Дійсно, довідку Отримують всі ті, хто повертається, хто є демобілізованими, довідку, яку видає військова частина. Далі документи відправляються в Київ до Міністерства оборони, і звідти вже надходить посвідчення учасника бойових дій. Є з цим певні складнощі, але я бачу, що вже процес рушив з місця, і сподіваюся, що найближчим часом все ж таки все це буде якнайшвидше вирішено. Так само питання це стосувалося і виплати від Міністерства оборони за сім'ям загиблих військовослужбовців. У нас на сьогоднішній день на Миколаївщині 87 загиблих, і благодійним фондом при облдержадміністрації надано матеріальну допомогу в розмірі 50 тисяч гривень 73 сім'ям загиблих військовослужбовців. А державні кошти в розмірі 609 тисяч виплачено поки що 55 сім'ям.
Отримують всі взагалі?
Так, звісно, всі. По мірі надання заяв, по мірі того, як до нас приходила інформація про загибель військовослужбовців, ми приймаємо всі заяви. Це стосується і добровольчих батальйонів, поки що не був визначений їх статус, ми все одно намагалися не обійти увагою сім'ї. Це стосується і дітей. На сьогоднішній день у нас всі діти загиблих військовослужбовців охоплені програмою «Турбота» із обласного бюджету. Діти, чиї батьки загинули в зоні проведення АТО, отримують одноразову виплату у розмірі 10 мінімальних заробітних плат. І таких дітей вже 46, і вони отримали ці кошти.
Саме, мабуть, болючне сьогодні питання, знов-таки по АТО. Зрозуміло учасники, зрозуміло загибли, лікування тих, хто повернувся з пораненнями, протезування. Що з цим?
Демобілізовані. Ми дуже багато працювали, дуже, дуже багато труда на це поклали, на те, щоб не просто розробити план заходів і не просто залишити його на папері, а прийняти всі необхідні рішення і зробити все для того, щоб охопити увагою ту категорію, про яку ми сьогодні говоримо. Це саме демобілізовані. Я хочу показати, це така буде презентація, адже цього тижня, я сподіваюся, що ми віддрукуємо вже і роздамо у військкомати наші довідник демобілізованого учасника антитерористичної операції.
Вони будуть у військкоматах. Чи десь ще можна її знайти?
Вони будуть і в соцзахисті, але ж в першу чергу в військкоматах, тому що коли військові повертаються з зони проведення АТО, вони рахуються демобілізованими, вони в першу чергу повертаються в свою військову частину і приходять в військкомат. Ми цю Цей шлях відпрацювали, і ми точно знаємо, де буде військовослужбовець, для того, щоб ми його не шукали, чи він вдома, чи він у відпустці, чи він може у друзів, у батьків і таке інше. Ми точно знаємо, куди він прийде, де він буде отримувати довідку, для того, щоб дати йому цей наш довідник, в якому ми зібрали всю необхідну інформацію, яка стосується встановлення статусу учасника бойових дій, яка стосується всіх державних гарантій військовослужбовців, які безпосередньо брали участь в антитерористичній операції, яка стосується матеріальної допомоги, квартирного обліку, надання земельних ділянок, пенсійного забезпечення, соціального забезпечення, психологічної, фізичної та іншої реабілітації. Є вся необхідна інформація, всі необхідні телефони. Стосується це і професійної адаптації, і пошуку робочого місця тощо. Будь-які питання, будь-які відповіді на всі питання ми можемо знайти в цьому довіднику. Але моїм завданням було не лише надрукувати і зібрати таку довідникову інформацію, але й зробити так, щоб всі ці телефони, вся ця інформація, вона працювала. І в рамках цього, в рамках підготовки зустрічі демобілізованих учасників антитерористичної операції, ми ж багато говорили про те, що ми підготували наш шпиталь ветеранів війни до того, щоб він міг зустрічати, реабілітувати, фізично реабілітувати, лікувати наших воїнів. Тобто, так, ми внесли необхідні зміни в статут на останній сесії для того, щоб категорія учасник антитерористичної операції також була внесена і до назви, і до статутних документів, для того, щоб можна було витрачати державні кошти на лікування цієї категорії.
Він може?
Також ми сьогодні займаємось ремонтом приміщення в нашому шпиталі кімнати психологічної реабілітації. В цьому нам допомагають, звісно, підприємці Миколаєва. А самою психологічною реабілітацією займаються волонтери, наша кризова психологічна служба, яка з багатьма військовослужбовцями вже попрацювала і дуже плідно попрацювала. На останній сесії, яка відбулася минулого тижня, було прийнято ряд рішень, які також стосуються наших демобілізованих. Це виділення коштів на придбання необхідного медичного обладнання для госпіталю ветеранів війни, трохи більше 500 тисяч гривень виділено. А головне, що ми змогли зробити, і дякувати депутати обласної ради нас підтримали, ми виділили 2,4 мільйони гривень на оздоровлення або реабілітацію військовослужбовців. Це достатня сума для тієї кількості, які у нас проходили лікування. Ми сьогодні знаємо, що поранених наших мешканців Миколаївщини, тих, хто повернувся з зони АТО, близько 500 чоловік. З них 28 вже мають статус інваліда війни. Отже, з розрахунку на цю кількість людей ми виділили з обласного бюджету ці кошти для того, щоб військовослужбовці демобілізовані змогли пройти оздоровлення. Це може бути літнє оздоровлення, це може бути реабілітація, це може бути будь-які послуги, але саме головне, що ці кошти на сьогоднішній день є, вони виділені і депутати підтримали.
Час майже закінчується. Останнє питання, дуже коротко. Я розумію, що коротко його, мабуть, не вийде, але треба. Вимушені переселенці. Це теж наслідок антитерористичної операції, війни в нас немає. Скільки їх в Миколаївській області, що буде далі з ними?
На сьогоднішній день трохи більше, ніж 8700 осіб перебуває на Миколаївщині. Ця цифра, я вже десь місяць, ми в рамках цієї цифри тримаємось. Кількість вимушених переселенців майже не збільшується. Якщо приїздять нові сім'ї, то є громадяни, які повертаються до себе додому, повертаються в Луганську, Донецьку область, там, де є така можливість. На сьогоднішній день всі наші вимушені переселенці є на обліку. Вони отримують за постановами Кабміну допомогу на відшкодування витрат на житлово-комунальні послуги або на найм квартир. Але якраз минулого тижня піднімалося питання про те, що постанова була прийнята на 6 місяців, і якраз термін цих 6 місяців збігає, а ситуація майже не змінилася. Тому якраз на селекторній нараді останній прем'єр-міністр підняв питання перед Мінсоцполітики про те, щоб термін тих довідок, термін обліку і термін виплат продовжено було на ще там на півроку, на рік, наскільки буде необхідно, щоб ці питання були вирішені. І вже сьогодні ми отримали листи від Мінсоцполітики про те, що яким саме чином, який механізм продовження цих виплат. Намагаємось відгукуватися, не просто відгукуватися, а також охопити увагою всіх тих, хто вимушений був переселитися. Це і близько 2000 дітей, які навчаються в школах і дитячих садочках Миколаївщини. Це ті молоді люди, які будуть складати ЗНО, наприклад, найближчим часом, або готуються до вступу в вищі навчальні заклади.
Начебто кількість людей і велика, в той же самий час нам вдається охопити увагою і відреагувати на будь-яку потребу. Хоча, звісно, замінити теплий затишний будинок, батьківщину, своє рідне місце майже неможливо, але тим не менш намагаємось і гуманітарною допомогою, і будь-якою іншою допомогою охопити увагою наших переселенців.
Що ж, дякую. Сподіваюся, що так воно і буде, і надалі буде. Не встиг я все запитати, зрозуміло, час вичерпаний. Я сподіваюся, що ви далеко не останній раз в нашій студії. Дякувати, що прийшли.
Дякую вам.
Що ж, а нашим глядачам я нагадую, що в гостях у нас була заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації Оксана Альбінівна Янішевська. До побачення.